Місце Москва, метраж 96 км. Кімнати 4, санузли 2, дизайн, Наталія Васильєва, стиліст, Людмила Кришталева, фото Євген Кулібаба, коротенько. Дизайнер Наталія Васильєва створила цей інтер'єр для сім'ї з 4 осіб. Сім'я незвичайна, дуже активна, любить подорожувати, а також живе на дві країни – Україна, Франція. Це не перший спільний проект замовників і дизайнера, тому працювати було легко. Відправною точкою у створенні концепції стали яскраві зелені шпалери з лемурами для дитячої, які господарі принесли на першу зустріч. В результаті обстановка вийшла незвичайною, еклектичною і не залишає нікого байдужим. Подробиця. В процесі перепланування об'єднали в єдиний простір кухню і вітальню, але основні зони залишилися в своїх межах. Кухонний гарнітур лінійний, насиченого зеленого кольору з темним фартухом з каменю. Вдалося вписати стандартні модулі, це було важливо. Замовникам не хотілося переплачувати за нестандарт. Крім кольору, кухня може похвалитися ще й досить значною керамічною мийкою. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 00196, 6 T8, 429 EA7 6 2 FAT 5 0 8 6 7 20. Обробка в інтер'єрі незвичайна. Стіни переважно оформили декоративною штукатуркою темних відтінків. Перед майстрами стояло завдання створити ефект зістарених стін, плюс використовували різноманітні шпалери в якості акцентів. Відмінно вписався старовинний цегла. Я дуже вдячна постачальнику Брікстілес за несподіваний презент у вигляді декількох цеглинок з клеймом. В прямому сенсі стрибала від захвату, розповідає дизайнер. В інтер'єрі багато стандартних меблів. Є меблі, виконані на замовлення, але є і справжнісінькі скарби. Наприклад, буфет в їдальній зоні. Йому скільки-то сотень років, він прибув до нас з Франції і був просто в жалюгідному стані, але нам вдалося його відреставрувати, розповідає Наталія Васильєва. У кімнаті дочки використовували ті шпалери, з яких і почався інтер'єр, фоном став зелений колір. Незважаючи на досить сміливий вибір покриття для стін, це кімната для дівчини, тому обстановку пом'якшує ніжне узголів'я ліжка, а люстра з перламутром додає чарівності і грайливості в інтер'єр. У кімнаті також присутній акцент із старовинної цегли. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 3 6 2 2 4, 7 4 9 8 3 8, Давцтва 2 5 А 7 0 0 І. Для спальні замовників вибрали світло-зелену декоративну штукатурку з ефектом зістарених стін. Разом з меблями і декором вийшло створити атмосферу кімнати в якомусь французькому замку. Над ліжком повісили старовинний гобелен. Дуже довго шукали підходящий. Настільні лампи в спальні – це шедевр, розповідає дизайнер.
Підстави ламп привезені з італійської провінції Апулія, яка славиться своєю керамікою. Щодо цієї пари, зображеної в підставі, існує ціла легенда. Невдалий винороб, щоб врятувати свою кохану від злого феодала, переодягнувся в жіноче плаття і відправився на зустріч до цього самого феодалу замість своєї нареченої. Тільки от невдача, наш герой забув збрити вуса і був швидко викритий. Кімната сина, мабуть, єдине приміщення, де не присутні відтінки зеленого. Обстановка вийшла дуже ніжною, навіть повітряної. Поєднання блакитного і білого створюють якусь свою чарівну атмосферу, а сюжетний малюнок на шпалерах доповнює цей казковий світ. У кімнаті хотілося створити атмосферу вигаданого лісу, тут навіть ліжко у вигляді будиночка, розповідає дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event Banner Common, Banner Container, ID, Banner 4 B2 5 0 2 9, 4 A2 A4 A8 2 5 3 A7 8 0 Ванна кімната оброблена керамогранітом з яскравим принтом, мокра зона навколо ванної викладена до стелі, а в зоні раковин і унітазу обробка плиткою лише до середини стіни, вище. Фарбування. Акцентом у ванні стали світильники у вигляді журавлів орігамі. Перше, що кидається в очі при вході в квартиру, це, звичайно, досить сміливий принт на шпалерах. У коридорі і гостьовому санвузлі використовували шпалери Цоле Антсон за ескізами великого маестро Форнасетті. Бренди, представлені в проєкті: кухня, підлогове покриття, плитка, торсех, паркетна дошка, Фінекс гарнітур, Астер, побутова техніка, Воск, Перспюш, змішувачі, Роге мийка, Вілеруєво з гостинея, підлогове покриття, паркетна дошка, Фінекс текстиль та декор, штори, артіква, подушки, Емпіра Десін Агенці, кераміка, церамюм, ванна кімната, оздоблення плитка, 41042, Іріс цераміца, підлогове покриття, торсех сантехніка, унітаз, тотосанузел, оздоблення шпалери, солесон плитка, атрюрія, підлогове покриття, торсех сантехніка, унітаз, тото раковина, блею провенце, змішувачі, блею провенце прихожая, оздоблення шпалери, солесон, стінові панелі, ексклюзиве воот, підлогове покриття, паркетна дошка, фінекс плитка, торсех спальня, підлогове покриття, паркетна дошка, фінекс текстиль і декор, штори, артікве, подушки, покривало, емпірадесін адепсудецкая, оздоблення, шпалери, фацюра, голден децор, підлогове покриття, Інекс, меблі, шафа, ікеа, стілець, інлавка, текстиль та декор, штори, артікве, текстиль, ногоме, подушки, покривало, емпірадесін агенці, картина, Тетяна Попова, кераміка, церамюм. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.